У Мукачеві персональну виставку робіт представив відомий закарпатський митець, член Національної спілки художників України, лауреат обласної премії імені Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі, заслужений художник України Володимир Павлишин. Презентація його творчості відбулася у мистецькому просторі Угорського дому імені Мігая Мункачі.
Угорський дім імені Мігая Мункачі вже п'ятий рік як функціонує, і ми кожні півтора-два місяці організовуємо виставки. Виставки сучасних художників і таких художників, які вже немає. Саме із паном Володимиром Павлишином ми зустрілися у Забріді на пленері, тому що ми маємо е, садибу у Забріді, це в Ужгородському районі, і там обласна спілка художників із, разом із обласного управління культури організувала пленер, і ми так і познайомилися, і він вже був у нас тут на виставці, у його колег. І ми дуже раді маємо спільного знайомого мукачівського художника Мондич Олександра, який є куратором цієї виставки.
Олександр Мондич давно знайомий з автором і з його творчістю та тішиться, що тепер її зможуть ближче пізнати мукачівці та й гості міста.
По-перше, це мій однокурсник, з яким ми фактично дружимо п'ятдесят років. Уявляєте собі? І знаючи його творчий життєвий шлях, він кожен раз дивував, кожен раз він заявляв про себе новизною, сміливістю, смаком, експресією і гріху в такому прекрасному середовищі, як наш угорський дім, не заявити новим автором, який буде, звичайно, окрасою такої виставки.
Експозицію склали тридцять шість робіт у техніках темперного та олійного живопису. Це полотна, написані автором за останні кілька років. Часи випробувань та емоційних потрясінь по-своєму відлунюються у творах.
Роботи останніх років представлені на цій виставці, це, ну так, якщо прослідкувати, це двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, це початок війни, будемо так говорити. Там є в мене одна робота «Апокаліпсис», е, початок війни. Емоційні люди, вони не можуть пройти мимо чи не, чи не показати в своїх творах цей стан, е, в якому середовищі, в якому люди змушені бути. Ну, ми, ми це розуміємо всі. В основному це в таких кольорових вибухах, то, що художник показав в своєму таким, ну, пориві таких почуттів, і це вибухнуло на роботі, ну, емоційний стан.
Виставка має символічну назву «Кора життя». Кора захищає основу та водночас відображає на собі сліди часу і пережитого досвіду. Це нашарування мазків, під якими криються певні сенси.
Ну, в цілому творчість Володимира Павлишина, вона дуже цікава, тому що вона містить два основних компоненти. Це є, ну, з однієї сторони, це є форма, форма, яка пов'язана із пошуком поверхні, пошуком експресивної поверхні, різними експериментами, а з другої сторони, це змістовна наповненість, тобто яка фактично і є суттю живопису і любого мистецтва, тому що коли ці дві речі гармонійно працюють, то ми і маємо мистецький твір. Дуже важливим моментом є те, що художник не позує. В своїй творчості він є не спекулятивним, а дуже щирим. Відчувається та емоційна сторона, та глибина, яку він вкладає у композицію, вкладає у сам твір. Немає відчуття штучності, і це дуже важливим фактором для справжнього мистецтва.
Володимир Павлишин – учасник багатьох обласних, всеукраїнських, міжнародних експозицій. Персональні виставки художника неодноразово відбувалися в Ужгороді, а також у Києві, Львові, Словаччині, Угорщині та США. У Мукачеві ж автор презентував свій доробок зо двадцять років тому. Оглянути виставку живопису Володимира Павлишина «Кора життя» охочі зможуть упродовж місяця.